Міські чиновники вихваляються своєю турботою про інвалідів, а ось самі інваліди цього не відчувають. Відсутні пандуси, зручний транспорт, навіть світлофорів для людей зі слабким зором у місті одиниці. Та й вони поступово виходять з ладу. Вже не один рік не працює дитячий садочок для малечі з порушенням зору та мовлення. У той самий час на круглому столі від посадовців звучали слова про те, що робиться все можливе, аби людям з обмеженими фізичними можливостями жилося в Одесі комфортно. Про ілюзії та реальність в сюжеті Вадима Тютюкіна.
Odessa – справжнє місто контрастів. У будь-якому разі це стосується того, що бачать чиновники та прості городяни. У мерії відбувся черговий круглий стіл, де йшлося про основні напрямки діяльності виконкому Одеси щодо вирішення проблем інвалідів до дві тисячі двадцятого року. Від посадовців лунало багато слів щодо створення гідних умов життя для інвалідів. Йшлося і про те, як багато міське керівництво вже зробило.
Если говорить о тех достижениях, которые сегодня есть в городе, то самое главное — это, наверное, то, что и депутатский корпус, и м, руководство города э, проблемы, которые касаются инвалидов, э, ставят на первое место. И э, это говорит о том, что действительно решение этих проблем будет э, постоянно под контролем.
Але зовсім протилежне кажуть самі інваліди. Чомусь турботи з боку міської влади вони зовсім не відчувають.
По доступности, скажем, ко всем сферам жизни. Этот вопрос, конечно, остается недоработанным полностью, критикуется много недоработок, но ничего не делается для того, ощутимого я имею в виду, для того, чтобы их становилось меньше.
Навіщо далеко ходити? Достатньо людині з обмеженими можливостями спробувати потрапити до самої міськради.
Мы с вами <coughs> стоим э, около здания городского совета, а тут нет даже поручней. Хотя, казалось бы, городской совет должен быть открыт для инвалидов, в том числе, как и для любых одесситов, в любое время дня и ночи, для того, чтобы решать их проблемы.
А може, пандус чи зручні поручні у мерії не зробили навмисно, аби інваліди менше турбували чиновників своїми проблемами. Втім, не найкраща ситуація в усьому місті. Те, що у нас на потреби інвалідів заплющують очі, одразу помічають і гості міста. Так, учасники турніру з більярду для інвалідів, що проходив кілька місяців тому, зазначили, прогулянка містом не дуже вдалася.
Ну, немножко у вас проблемы есть для инвалидов на колясках. У вас есть проблемы в городе. И большие причем. В магазины не попасть, тротуары некоторые не благоустроены. Мы вчера так прогулялись у вас, да, ну, был немножко в шоке.
Те ж саме можна сказати і про міський транспорт, хоча й лунають з вуст чиновників гарні слова.
Хочу вас заверить, что данный вопрос, вопрос перевозки инвалидов, он находится на жестком и постоянном контроле первого заместителя городского головы Ильченко Николая Степановича.
э, курирующие деятельность нашего департамента. Вот. И хочу вас заверить, что, департ-, что этот вопрос стоит на первом месте укрепления социальной составляющей перевозок в городе.
Кажуть одне, а роблять зовсім протилежне. Так в Одесі не побачиш маршруток із підйомниками, а компанію «Соцтранском», яка насправді потурбувалась про інвалідів, створивши для них відповідні умови, навіть двічі на тиждень вивозила до моря, взагалі витисняють з ринку перевезень. На двісті десятому маршруті тепер працюватиме інший перевізник, який ніби і не чув про інвалідів.
У них по договору, это, кстати, Старс Транс, компания, которая собирается передать двести десятый маршрут. Она официально нам ответила, у них по договору не предусмотрена перевозка инвалидов. Так что же нам делать?
А всіх закликів та протестів з боку інвалідів мерії не помічають. Навіть на малюків у мерії наплювали. Досі не працює садочок для дітей з порушенням зору та мови. Там не можуть завершити ремонт, немає коштів. Восени минулого року мерією було виділено двісті дев'яносто шість тисяч гривень, яких, вочевидь, недостатньо. Але і ті не використали у повному обсязі. Частину коштів в управлінні капітального будівництва притримали. Ходіння по муках для співробітників та вихованців дитсадка триває й до сьогодні. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».